З початку повномасштабного вторгнення вони власними зусиллями почали потроху допомагати війську. А вже сьогодні регулярно їздять на фронт з більш масштабною допомогою, аби підтримати наших захисників. Вітаю! Мене звати Дарія Згура, в етері програма «Я волонтер». І гості сьогоднішнього випуску – кременчуцьке подружжя Олега та Юлії Пятакових.
Почалося майже так, як і у більшості, як кажуть, заснули ми 23 февраля, прокинулись 24 лютого. Коли зрозуміли, що сталося, то першочерговим завданням в мене було, мабуть, таке для себе забезпечити безпеку для сім'ї, для дружини, дітей. Тому в перші дні намагалися доставити їх в безпечну, скажімо так, територію за кордон.
За кордоном Юлія почала працювати, тож активно щодня донатила на допомогу Збройним силам України. Тим часом Олег волонтерив безпосередньо в Україні. Пізніше подружжя дізналося, що їхній друг долучився до лав ЗСУ, тож зосередили свої сили на допомозі саме йому.
У нього були деякі потреби, там засоби маскування, інші речі. І намагалися йому допомогти вже адресно, скажімо так, по його запитам.
Вже в серпні 2022 року Юлія повернулася з-за кордону, тож спільними силами подружжя почало допомагати й іншим військовим.
І я сказала, я хочу повертатися. Я скучила за домом, я скучила за Україною, я скучила за всіма людьми. Я хочу допомагати тут, звідси. Не звідти, а звідси. От і було вирішено, що ми в серпні повернулися всією сім'єю додому і почали вже активно допомагати татові, підтримувати наших хлопців і дівчат.
Спочатку подружжя допомагало фронту власними зусиллями, та коли зрозуміли, що самотужки закрити потреби військових не в змозі, почали збирати кошти через друзів та соціальні мережі.
Маленькі якісь потреби, такі як там вологі серветки, якісь там цукор, чаї, каву, ми намагаємось закуповувати власним коштом. А такі от збори ми ведемо тільки на якісь великі там речі, тобто це можуть бути FPV-дрони там, або мавіки, або там генератор якийсь потужний, тобто те, що ми не можемо закрити своїми власними зусиллями.
Так що, друзі, єднаємось, наближаємо перемогу разом, підтримуємо ЗСУ, волонтерів, разом до перемоги.
Вперше особисто передати допомогу нашим захисникам Юлія та Олег поїхали влітку 2023 року, саме під час активної підготовки до контрнаступу на південному напрямку.
Привіт, друзі! Веземо допомоги хлопцям зі Спартану на запорізький напрямок.
Раніше ми відправляли всю допомогу, ну, засобами пошти, хлопці отримували і все. А потім ми отримали запрошення персонально від хлопців приїхати, підтримати, поспілкуватись. А також немалий вплив було то, що підрозділи знаходились в таких місцях, де в них не було доступу до сервісів пошти, і тому тут же не було вибору. Нам треба було просто брати все в свої руки, загружати в машину, сідати і їхати.
Після того подружжя продовжило регулярно їздити на передову та за час свого волонтерства вже побували на багатьох напрямках по лінії фронту.
Починаючи з південного напрямку, напрямку там Роботино, Оріхів, Комишуваха, і потім туди далі на схід там Константиновка, Часів Яр, Бахмут, Куп'янськ, і захватили трошки і Сумщини свого часу. Тобто, в принципі, по всій лінії, зі всіми нашими підрозділами.
За час своєї діяльності волонтерське подружжя пережило чимало моментів, та найбільше запам'яталася розчинна кава у бліндажі.
Під супровід звукової артилерійської іменно роботи, і як і нашої, так і російської, було дуже гучно і, ну, можна сказати, і страшно, але запам'яталося сталося те, що звичайна стікова кава розчинна смакувала краще, ніж там будь-яка вишукана.
Також Юлія та Олег пригадали, як одного разу за їхню діяльність їх назвали дивакуватими.
Це було на південному напрямку, теж під час активних наступальних дій. Це було за Оріховим, в бік Роботино. І там один із блокпостів, який вже військовий, там вже немає, скажімо так, цивільних.
Туди їздять мало людей. Тобто мало людей їздить туди для того, щоб відвести допомогу, щоб допомогти хлопцям. Там в основному всі військові, там цивільних дуже мало. І волонтерів дуже мало було на той час. І от він так каже, військові, ми кажемо, ні, волонтери. Він каже, а, шизануті, ну приїжджайте.
Волонтери говорять, що безумовно беруть натхнення від наших військових, які безперервно боронять Україну вже понад 2 роки, знаходячись у надскладних умовах та втрачаючи свій час і життя.
Коли ти їдеш туди, от після поїздки ти приїжджаєш заряджений настільки, що ти готовий всі гори звернути, всі гроші свої віддати, аби тільки у хлопців було все.
Слава Україні!
Героям слава!
Ти вважаєш, що в тебе там якісь складнощі в житті, щось де не так, і все погано. Але коли приїжджаєш до хлопців ближче туди, до лінії зіткнення, то ти розумієш, в яких умовах вони знаходяться, і ти розумієш, що в тебе, в принципі, немає проблеми, все гарно. І повертаєшся сюди, як от Юля сказала, заряджений.
Разом з Юлею та Олегом підтримують військових і їхні діти. Вони мріють про непереможну та незламну країну. Тож з юних років вчаться у батьків небайдужості. Так старший син, попри свій юний вік, вже їздив разом з батьками саме на передову, а молодша донечка тішить військових своїми талантами.
Молодша донька навіть малювала рисунки, малюнки, да, військовим передавала, підписувала там побажання, цукерочки таке.
Помагай. Малюнки.
А старший син теж дуже довго хотів з нами поїхати, долучитися безпосередньо до цього, але ми на такі важкі напрямки його, ну, звісно, не брали, тому що це дуже, вважаємо, небезпечно. Але одного разу на Сумщину, в принципі, він поїхав з нами, був дуже довольний, познайомився з хлопцями, побував в такій військовій обстановці.
Да.
Зараз він і навчається, і трошки підробляє, то теж намагається нам <laughs> донатити, допомагати в силу своїх можливостей.
Донатить.
На сьогодні українські захисники найбільше потребують прилади радіоелектронної боротьби та дрони. Тож наразі подружжя збирає 50 тисяч гривень на закупівлю дронів «Камікадзе». І ви також можете стати волонтерами, задонативши за реквізитами, які бачите на своїх екранах.
Допомагайте волонтерам на даний час, без них тяжко.
Та варто зазначити, що наші військові цінують не розмір допомоги, а саме увагу.
Не дуже важливо, чи це там якась там консервація або смаколики від там хтось передає там від себе, або це дрон, або це РЕБ. Це не має такого принципового значення. Головне, щоб це було від серця, що вони бачать, що ми їх підтримуємо, вони нам потрібні, ми їм потрібні. І тому це, мабуть, єднає український народ. Зустрілися з хлопцями і їдемо до конечної точки.
Слава Україні!
Героям слава!
Такою була історія кременчуцького подружжя волонтерів Олега та Юлії Пятакових, яка вкотре доводить, що волонтером може стати кожен. Будь-який внесок у наближення нашої перемоги – це вже волонтерство. З вами була Дарія Згура. До зустрічі на телеканалі «Візит».